Доброго здоров'я, шановні, з вами Донецький. Радий вітати вас на черговому відео. В нас сьогодні вийшли Team of the Year захисники. Але оскільки контора, аплодисменти, тарам-пам-пам, максималки криві, то там на карті, на маркеті дві з половиною карти. А отже, в нас є новий Донецький габела пік, де вже падають Numero FUT і Winter Wild Cards. Тому нащо нам дивитись на маркет, на якому немає toty захисників? Ми краще покрутимо трошки піків перед прекрасним вечором Ліги Чемпіонів. Я радий вас вітати. Обов'язково підпишіться на канал. Якщо ви ще цього не зробили, в нас дуже цікаво. Отут мені напишіть, кого ви зловили, будемо вибірку репрезентативно формувати. Пане Містраш, ви перший в нас. Шакал, готовий відкривати свій пік. Там, по-моєму, їх два. І старий габела пік, і новий. Тому ми бажаємо тобі успіхів. Відкривай, що є. По ходу розберемось. Давай, let's go. Так, це, по-моєму, перший, да? Вірц. Там перший один з чотирьох вісімдесят сім. І Дімарко. Дімарко непогано. Ми, ми беремо це. Я брав Дімарко. Контора тарампапам. Да, шеф, ти топ. Дякую. Я радий всіх вітати на стрімі. Зараз до всіх прийду. А оце, друзі, оце наш габела пік, де вже numero FUT падають. І ми бачимо, а тут і Глобетротерс падають, то тут Кріш може впасти. Де Ліхт, Салах, Де Ліхт це непогано. О, мені це вже до вподоби. Почекайте, а тут є оці перші бездарі з перших промо. Де Ліхт це, ну, блін, це непогано. Він зараз дешевий, але, але як карта це норм. Він вже відкрив і зловив Фрімпонга. Нічого собі, оце старт. Добре. Давай другий відкривай. Ми будемо картинками. Все, бери його і відкривай другий. Давай, давай, бери, бери. Х'юстон, Х'юстон, Х'юстон. Х'юстон, Х'юстон нас розірвало. Так, один з чотирьох. Тут люди збирають по два габелапіки. Зараз будемо дивитись, де падає краще. Фюріх, Марта, Лука Модріч. Антуан Грізман було б непогано, але він в нього є. В будь-якому випадку беру Антуана Грізмена, тому що він вищим рейтингом і приємніше. А тепер від Сандерстрак і далі. Ми вже знаємо, в чатику сказали, тут тільки актуальні промо. Тобто тут взагалі можуть випадати всілякі ракети. Але поки випав Бьонджорно і Рурт. дев'яностий рейтинг Рурт, напевно, треба брати, да? Медведев, кажи, що, що робити. Так, в нас один з трьох вісімдесят сім плюс. Це новенький габела пік в пана Хегер Зіпі. Я хочу бачити класні карти. Джошуа Кіміч версії правого захисника. Це непогано, це відіб'є, скоріш за все, цей пік, бо там третій та п'ятий рейтинг. Так, це не новий його ес бе че версія, але слухай, і не за всі гроші світу ти його отримаєш. Ну і він сам постійно пише. Якщо це не він, то взагалі окей, а так він сам постійно пише.
Шановні, спроба номер, по-моєму, три чи чотири. Давайте. Я хочу козирей. Фішлок. Боже, там стільки фодерів numero fut. Дурсан. О, перший Вінтер, до речі, але фодерний. І Орбан. О, це прям full стіна. Ну куди? Хоча, блін, пригадайте Куртуа, пригадайте цього Алісона. Вони були нижче, по-моєму. Ми одразу розпочинаємо з солоденького. Одразу розпочинаємо з нового в Габела Піку. Даніло, це непогано. Ох, ніхіра собі! Ого! Ого! Щоб тобі не випало, я не зможу зараз е, цей награно розчаруватись. Дякую тобі величезне, бро. Оцей Віржил, дякую, ніхрена собі. Друзі, наступна спроба. Це лише новий Габела Пік. Я б насправді старий вже, можливо, і не збирав. Дуглас Луїс. Це, до речі, непогано. Але знов, мені важко якось оцінювати критерії непоганості карти. Бо ми вже в toty, але toty нікому не падає, і поки з двома плейстайлами карток небагато. Ну, напевно, Дуглас Луїс це більш-менш карта. Що ви думаєте? Спочатку старий Габела Пік. Модріч, Маркіньош, коли в нього вже три дев'яносто дев'яті версії. Бро, що я беру, Фодор чи Маркіньоша? Все пропустив сьогодні, захисники вийшли, да, але немає їх на маркеті. Легенда. А поза полем по губах тобі треба дати. <laughs> Рольфо сто тридцять два. О, її можна дати, я думаю. Але я вже витратив свої монети, по-моєму, да? Маркіньош, окей. Пане Деніс, добре, беру Маркіньоша. Я думаю, що... А ну зараз я гляну. А в мене немає. Зараз я гляну. Рольфос. Ну да, я думаю, що, я думаю, що можна. Вона рідкісна. Дай їй сто двадцять вісім сто тридцять, добре. Але не пиши, що є ризик невеликий. Дякую. Так. Наступний Габела Пік і тепер вже новенький. Серхіо Гомес, фігня. Блін, якось вже я бачу, що буде сипати. О, Онана, але він в тебе є. Він відсутній з маркету з урахуванням еволюції. І це за Янсен. Ну це фігня. Три вінтери, але всі фігня. Треба чекати вісімдесят дев'ять плюс, да, напевно? Онана. Але його немає на маркеті, тому не так і погано. Олісе. Олісе було б гарно, але він в тебе є. І Нубс. Олісе була б перемога насправді, але він в тебе є. Я б взяв Онана. Суто для колекції, напевно. Друзі, в нас наступний Габела Пік. Let's go! Campaign Mix Player вісімдесят сім, один з трьох. Маркіньош дев'яносто, а це вже краще. Його С Б Ч коштує триста тисяч втім, да? Оу, Тімбер! Слухай, а цей Тімбер гарний! Цей Тімбер гарний і цей правий захисник гарний. Я б насправді подумав.
Скільки. Є сенс, я собі купив за п'ять сто, щоб ти розумів. Тому я вважаю, є сенс. Друзі, в нас е, ще один габела пік. Спочатку донецький старої генерації. Ми, ми будемо називати піки першої генерації, і буде донецький габела пік другої генерації. О, він ще купив, купив, зібрав ще і ікону, то Вьорджил приходить тобі на допомогу. Гюєхі. Гюєхі під Еву підходить, але нащо він тобі потрібен? Фігня. Я б Касорло взяв, суто for fun побігати. п'ять п'ять зірочки. Як робити тактичний фол? О, я не знаю, як робити тактичний фол, чат. Друзі, одразу солоденького. Донецький габела пік другої генерації. Три numero fut, але три стіни. Ясно, це буде приблизно те ж саме, що ми вже бачили. Да? Хоча один з чотирьох. Донецький габела пік старої генерації. Напевно, Вірца треба брати. Да, писали, що Fodder to the Moon. Тепер нової генерації. Гйокереш. Він буде вже в С Б Ч. Нам не так це цікаво. Фокс. І Орсоліні. Красиво звучить, але по факту щось поки таке собі. Один з чотирьох вісімдесят сім плюс. Campaign Mix Player. То ми, може, фоном і поглянемо під контент, до речі, Шахтар. Лемелу, фігня. Блін, ти спитав мене про коліно, і в мене тепер коліно. Щось таке. Міл, мілкі, це, це ж був Мікі, де? Бьонджорно, Рейнард і Антоні Сільва. Ну тут Бьонджорно, да, можливо, ти захочеш зробити Ево. До речі, цей Бьонджорно з єнотом та Еріалом може бути класний. Спроба номер два. Тепер Донецький габела пік нової генерації. Як часто буває в автопромі, нова генерація — це суто маркетинг. Так, пане дно інтернета. Спочатку стара генерація, наш атмосферний двигун. Ми будемо називати атмосферний габела пік і, і турбований габела пік. <laughs> Ясно, атмосфера щось теж. <laughs> Пального жрет до хрена, не їде ни хрена. Залишається тільки плакати. <laughs> Давай. Що нам відповість на це турбіна? О, Рольфо! Л З! Непогано! Є! Все, нова генерація! Перемогла цього разу. сто тридцять тисяч монет, але я радію так, ніби я не знаю, ми тут Тотті побачили. Вітаю. Поїхали, вітаю тебе з дебютом. Бажаю когось з Челсі побачити. А він бачить з Арсеналу правий вінгер, мід. Але два плейстайли, бери її.
Тепер один з трьох вісімдесят п'ять. Ні, тепер. Тепер Донецький габела пік старої генерації. Хто там є з Челсі? Я навіть не пам'ятаю. В будь-якому випадку нікого. Тебе заскамили, друже. Але таке буває на дебютах, не переймайся. Та бери кого хочеш, тут немає різниці. Друже, бажаю тобі успіхів. Давай! Один з чотирьох гравців, вісімдесят сім плюс. Всім падає Бьонджорно. Щось взагалі вони габела піки під, підрізали. Гюсто є з Челсі, але він не центральний захисник. Бейла вартує збирати за весь fodder з клубу Терокс, да. Нової генерації Габела Пік і вісімдесят вісім плюс, Янсен це фігня, і ще вісімдесят вісім плюс, Парехо і Оскар це фігня. Віддай Оскара хлопцю, який за Челсі вболіває. Я думаю, він буде дуже задоволений. Сучасні стрімери, а я ніби намагаюся бути таким. Зараз тільки візьму Салі, якого пане Сікаріо подарував малій. А я з ним... Оу, Трент Олександр Арнольд! Я розумію, що для тебе навряд така реакція, але мені приємно, бачиш? Я з ним отак от храпунца сьогодні давав в обнимку. Він такий м'якенький, такий прикольний. Давай, спроба номер два. Опа. Салі, братан! Ха-ха-ха! Мартін Одегор, let's go! То в нас новий талісман? Вьорж, що відбувається? Алло, алло, братан! Ну, що це за батл? Я не розумію. Я розумію, що тут сидів, але... Хорош, хорош, Ладос. Мені подобається такий підхід. Тим часом Лофтус Чік. Тим часом Рейнард. Тим часом Ланг. І тим часом Бьонджорно. Лофтус Чік виглядає як obvious, clear and obvious вибір тут, да. Ще один пак тепер нової генерації. Адемола Лукман, я запам'ятав, як його звати, Де Кетелари і Альда Саурі. Тут Лукман, очевидний вибір. Це вже не так і погано. Рейндерс. Це теж мета, але не та. Браїс Мендес, не те. Слухай, диви. Лівий півзахисник є? Є. Кіро, я роблю тест на коліно поки, давай. Рейтен. О, Рейтен непогано, до речі. Бьонджорно. Антоніо Сілва і Доннарума. Я б Рейтен брав. Наколінник потрібен з боковою підтримкою. Якщо відчуваєш нестабільність бокової підтримки, в інших випадках він не потрібен. Я не знаю, чи я відчуваю, чи ні, бро. Ніби нормально. Ніхіра собі, а це вже важко. Let's go.
Бля. Гюдей, фігня. Ні, ні, не більше року. Немає ще року. Оу, Мапіліон, непогано. Під дівчат Тотті. Давід Лопес і Нагасато. Нагасато це фігня. Олісе, непогано. Непогано. Худх, погано. Ромеро дуже непогано. Альварес, ніхрена собі як непогано. Так, двадцять п'ять, простояв. Ну тебе не трясе, це добре. Я птиця сильна, птиця сміла, але їбанута, знаєш, як в анекдоті. Так, окей, Девід Нереш, Хато, в донецькому піці нової генерації і Скотт. Ага, Ромеро. Ноги трішечки ширше плеч. І з однієї ноги на іншу. З однієї ноги на іншу. Какашка Шрека, прекрасний нікнейм. Вітаю, ти впишешся в наше ком'юніті. Дякую за follow. З однієї ноги на іншу. Це типу отак? І все? Правильно? Ромеро. Ромеро джі джі. Так, вірно? А швидко? І скільки разів? Хвилину? Ні, хвилину я їбанусь. Боли немає, тиску немає. Тиску тут є. <laughs> У візках. <laughs> Так, Медісон тим часом. А, десять раз вистачив? Давай відкриємо, то я відповім, пане Кабаш, тобі. Пана Ляна, дубль три. Бажаємо успіхів. Х'юстон, Х'юстон, Х'юстон. Я по два рази не повторюю, не повторюю, не повторюю. Ви тут, пане Ляна. В мене ж немає керування, це ж Діскорд. Відкривайте, будь ласка. Орсоліні. Рейнард. Антоніо Сілва. І Мюллер. Фігня. А мені казали інфу по Салаху, він впав. І нічого, я буду за нього грати. Виросте потім. Фокс. О, Родрігес, до речі, це сто тисяч. Це сто тисяч. Салах, до речі, теж відскакує. Їх донецьких габелапіках. Спочатку старої генерації, атмосферний донецький габела пік. Всім падає звідси Ромеро, але я б вже брав, напевно, Корчові, бо Ромеро в тебе є. Тепер нової генерації. Турбований донецький габела пік. Онана, Савіч і Серхіо Гомес. Майже як Сасіч. Таке собі. Оу, Кабаш, дякую. Я тоді тобі відповім вже в чатику. Е, якось процитуй мене, будь ласка, щоб я зміг побачити, що це ти. Друзі, в нас черговий габела пік.
Трент Олександр Арнольд з чергового. Ну, слухай, непогано. Я брав його, робив на нього еволюцію, і я просто подякував конторі за такий дроп. Але ти, напевно, візьмеш просто fodder, бо Трент не супер мета. До речі, він може грати в опорній зоні після цієї нової еволюції, і там він непоганий з вісімдесят дев'ятим рейтингом. Савіньо в новому Габела Піці. Янсен. Савіньо це непогано. І мід. Ну знов, типу, дивіться, я кажу непогано по відношенню до ціни піку. Так, Андрюха, давай. Тобі треба Трента чи когось з Ліверпуля, да? Марта, Шюле, ні. Це тепер rush карти не падають, получається, в новому, да, Габела Піці? Блін, це погано, краще б вони якось би залишили тут. Вони б могли залишити козирей зі старого пулу, да, і додати всі нові карти. Тоді було б прикольно. А так вони просто прибрали козирей з rush. Я б не відмовився від топ rush карток все ще. Не знаю, мені здається, це таке неоднозначне рішення, насправді, контроверсійне. Шакал з історією. Джіджі Доннарума. Кох. Лемелу. Декателаре. І шість фігня. Так, тепер в нас новий Габела Пік. вісімдесят сім плюс. І тут Бернардо Сілва. Ну, це не fodder. Нас. О, це, по-моєму, fodder. Ми її вже ловили тільки з анімацією, да? І Гюєхи. Я б, напевно, Бернарду брав, але ти навряд будеш кимось це грати. Іди дивись футбол з таким дробом. Саняба, давай. Твій Габела Пік перший. Карчауї багато кому сипе. Тепер новенький. О, Ян Коуту. Ян Коуту це не full fodder. Треба брати його. Правих захисників не так багато гарних грі. Але я поїв перед стрімом, тому мені вже не так буде важко читати це все діло. Роберт Левандовський тим часом. Це гарна карта. По-моєму, це його найкраща поки версія, да? В нього ж немає м- Globetrotters. О, Ісак, слухай, це вже гарний пік. Ісак і Льова. Ісаком можна грати. Точно. А звідки ти, Піксао? Скажи, будь ласка. Модріч, Галахер, Карчауї і Дімарко. Всі ті самі обличчя. Карчауї багато разів випала.
один і сім тепер. Ой, один і сім, вісімдесят сім плюс новий. М, Лукман. Ну таке собі. Толя, тепер старий Габела пік. Шешко, Марта, Модріч і Антонія Сілва. Лука. Друзі, давайте ще один. Габела пік, ну а точніше два. Старий і новий. Лофтус Чік. Ясно. А що я не прочитав Фулкриг? А, вибач. А хотів сам сказати, але обрав видати порцію нагородних емоцій дефолт від босу. Ну, звісно. Я потім зрозумів вже. Я потім вже зрозумів. вісімдесят сім Campaign Mix Player. Бери хату, його на маркеті немає. Хату бери, його на маркеті немає. Він в Ево. А, почекайте, він підходить в Ево чи ні? Або може ні, або може. <laughs> Куди ж ти такий швидкий? То я може і не правий. Я може завтикав. Ютуб, дякую вам за перегляд цього відео. Напишіть в коментарях нам отут, хто вам особисто випав з нових габелапіків. Нам буде цікаво почитати це всім разом в коментарях. Побачимо з вами, коли побачимо. Сподіваюся, у вас та ваших близьких все добре. Бережіть себе. Все буде Україна. Па-па вам від Твіча, який йде дивитись Лігу Чемпіонів.